Вітаю вас, мої маленькі дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Приготувалися? Увага на екран! Зараз ми поглянемо, хто до нас завітав. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене, все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають. Навіть квіти веселяться, голівки піднімають. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Ось таке. Давайте розглянемо його. Якого воно кольору? Так, вірно, жовтого. А якої форми? Так, круглої. А що є у сонечка? Промінчики теплі, яскраві. Ну що, готові приступати? Шановні батьки, допоможіть діткам підготувати такі обладнання. Гуаш, баночка з водою, аркуш паперу, пензлик та клейонку. Набираємо фарбу і малюють дітки коло. Ось так. Потім ми будемо його зафарбовувати, не виходячи за контур. Лівою ручкою притримуємо аркуш паперу. Тепер переходимо до промінчиків. Ось такі проводимо прямі лінії. Шановні батьки, при необхідності допомагайте діткам, якщо вони потребують допомоги. Ось таке яскраве лагідне сонечко з промінчиками у мене вийшло. Яка краса! А тепер я буду залюбки чекати ваші сонечка в приватні повідомлення або в групі Вайберу. Дякую вам за увагу. До побачення!